Так, друзі, давайте подивимося Путіна Володимира. Значить, що в нього, який в нього психологічний портрет, так само, як і Лукашенка. Подивимося, що він думає, які в нього є складні питання, чи думає він зовсім про щось, чи не думає. Ну, що, що позитивно, що негативно. Тому що це важливий момент. Ну, що я бачу основне? Основне — це він хоче допомогти, допомогти е, і е, подати це певним чином. Дивіться, друзі, е, що завжди відбувалося, е, як подавалося? Допомога. Ми воюємо, тому що ми хочемо допомогти Україні. От все, що в голові позитивне, те, що показують, він хоче домовлятися, е, те, що він хоче, він е, ловить момент, коли це можна реалізувати. Це по Україні питання. Далі йде момент, те, що це е, надовго. Тобто я вам казав і раніше, коли дивився по контрнаступу, і те, що Росія в цілому планує працювати надовго, вдовго. Розумієте? Тобто надовго, довгий крюк називається, дальній, дальній крюк. Це дальній крюк, це не напряму, а в обхід. Розумієте? Тобто це надовго. Тобто тут ставки надовго. Росія і Путін безпосередньо про це думає, і тут показують, чому надовго. Показують, немає грошей. Але тут уловка. Те, що Росія зараз нібито каже, і каже такий момент, що немає грошей, немає ракет, немає фінансування. Друзі, це не тільки, це не, не зовсім так. Тут йде хитрий тактичний хід. Тут ця руна закриття долі. Тобто він хоче, як з одного боку, завершити цю війну, завершити. Але завершити її якби на певних умовах. Тобто, розумієте, тут іде от перше, що позитивне в нього в голові, іде момент такий, оновлення ситуації. Я кажу, ця руна означає оновлення торгової операції і так далі. Але в даному випадку тут взаємоконтакт, взаємо, е, як сказати, розуміння, але розуміння того, щоб його прийняли так, як він хоче, зрозуміли так, як він хоче. Основне, далі він йде розрахунок на те, що це буде ще довго працювати і що все ж таки згодяться на його умови, що я довго буду виморювати, все ж таки на свої умови виморю це все. І зараз зекономлю гроші, тому що закрит, закрита доля, і це також закриті гроші, закрита доля, закриті, як би сказати, все, всякі такі, знаєте, вектори, які направлення йдуть в плану, в плані грошей розвитку. Тобто тут момент, коли ця людина просто хоче Зупинити все і е, заховатися, сховатися, що називається, щоб все замовкло, щоб все заглохло, щоб все затихло. Це його бажання. Тобто він бачить, що ситуація розгорається таким чином, яким вона зовсім для нього ніяким боком не вигідна. Розумієте? І він все хоче грошики сховати десь. Ну це так, я образно кажу, це не його конкретно грошики або гроші. Тут мається на увазі в цілому фінансово-економічну систему вирівняти, запастися грошима, щоб восстановити певні моменти. Тут іде дальній крюк. Я ж кажу, що він це надовго планує, щоб це не так швидко все восстановити. Може, це стосовно, ми бачили дев'яте травня, що немає ні танків, нічого і так далі, все розбито і залишились там тільки ем, Радянського Союзу ці танки. От, і зараз він розуміє, що йому треба, щоб домовитися на його умовах. Тобто йому перше, що він хоче, я піду з території України, це основне показують його в думках, піду. Мені треба фінанси е, для цієї війни, ну розумієте, ну це ж великі гроші. Це вистрілюється кожен день е, куча грошей, просто в повітря. І це треба якимось чином, це года, роками накоплювалося, розумієте, цей потенціал, і тратилось двадцять відсотків бюджету Росії на це фінансування, те, щоб цю армію забезпечувати. Зрозуміло, що там все це розікрали, все таке інше, але тут ця людина зараз хоче однозначно набрати цього потенціалу фінансово. Дальній крюк, це, це означає, що він хоче, це ж не швидко робиться, він розуміє, що з одної сторони він буде виморювати Україну, щось там мудрувати, е, от, е, а в, в той час і восстанавливати економіку. Ну, коротше говоря, е, ситуація така, що він хоче восстанавливати свій потенціал. І тут йде, але він хоче піти, от, знаєте, як сказати, а це ось я законтрактую за собою, заштопорю, знаєте. Тобто Україна в Україну в такому, в такому, в такій позиції. Тобто далі ми не підемо, але і цього не залишимо. А Україні ця позиція зовсім не підходить. І Зеленський це знає, він каже, що цього не буде, цього не буде, бо нам це десятиліттями розтягування цього конфлікту не потрібно. А Путін каже, ні. Ми зробимо все, що те, що ми взяли, щоб воно було наше. Далі ми, може, і не пройдемо, бо у нас немає там танків, у нас немає певних коштів, заморожені рахунки, може якісь там моменти економічні, санкції, це також закрита доля, закриті гроші, це санкції. Ми не можемо це робити, немає якихось там деталей для всяких там зброї і так далі. Але ми просто хочемо максимально зараз це залишити собі і відійти для того, щоб набратися сил.
Гра йде надовго, розумієте? Гра йде надовго. Контрнаступ, я вже казав, що контрнаступ – це великий е, шар, на якому маленька цяточка м, певних дій. Але це вже е, рік, як пройшов, та ситуація розвивається, рік вона розвивається. І вона вже обросла багатьма е, різноманітними, знаєте, м, кольорами і різноманітними. Тому тут є момент такий, що це надовго це все буде. І контрнаступ не вирішує головне питання, тому що Росія як країна, вона велика. І все, що боїться Росія, вже дивився, прогноз давав який, що Росія боїться воєнних бунтів. Оце вона боїться. Те, що зараз, це, ну, це не питання зовсім. Це просто бажання Путіна. Тепер дивіться, що негативне. Це, що позитивне, він для себе так бачить, що він так хоче. А те, що негативне, показують момент від позбавлення від старого, гроші і захист. Тут його лають за те, що він програє в цю війну. Показують, що великі гроші потрачені, позбавлення від старого, тобто він хоче відмитися від того, що він натворив, нічого не вдалося, люди його, його клянуть за це. І йде захист, тобто зараз він хоче захистити свою країну, розумієте? Тобто він розуміє, тобто ті негативні емоції, які є, він дійсно боїться. боїться. В цілому Росія, вона нічого не боїться. От я дивився прогнози, казав, що там в цілому контрнаступу Росія не боїться. Але це загалом люди, егрегор людей, розумієте? А тут конкретно ця людина. І ця людина, вона боїться. Ця людина, вона боїться. Тут іде момент позбавлення від старого, тобто я хочу відмитися, я цього не робив, все, і я не я, і хата не моя, і я нічого не це, це не брав. Гроші великі, величезні гроші, називається руна грошей, великих грошей, які були б вкинуті в цю ситуацію. І захист, що зараз ми хотіли захистити нібито Україну, це все подається під цим моментом. Але все ж таки тепер нам приходиться захищати себе. <laughs> Розумієте, то, то смішна ситуація. Смішна ситуація розвивається. І от по центру це те, що з'єднує ці дві протиположності. Тут йде допомога. Тобто людина в цілому подавала все як допомогу, розумієте, Україні. А тепер йому треба допомога. Тобто все, що породив, те й обернулося проти нього. Розумієте? От така ситуація виходить. Що посіяв, то й пожинаєш, розумієте? І тут допомога. І тут повинна бути допомога, називається це руна, що називається зайти до, ті, до тигра в клітку, називається це руна сміливих людей. Тобто він каже, де ж мої всі е, помічники, де ж мої всі лідери, які повинні бути мені на допомогу. Розумієте, тут іде момент, що він каже, вони не, вони бояться. Вони кажуть мені по телефону одне, а виходити напряму і казати це в народ людям бояться. Тобто йому потрібна допомога Путіну. І тут показують мені, що договор підписаний, Конкретне зерно, яке розвивається на майбутнє, договір підписаний досить вдалий. Тобто праця зараз іде, нарощування ракет іде, договір підписаний і все реалізовано. Ниточка одна міцна є у нього. Одна. Тут підписані документи. Це може бути з Китаєм зроблено. Тут треба дивитись конкретно. Так що це по Путіну, друзі. Оце по Путіну. У мене закінчується час, тридцять секунд осталось мені, значить, дивіться, друзі. По Путіну можна довго розмовляти, але основне психологічний портрет, те, що він боїться, те, що він натворив. Все, що він робив, обернулось проти нього. Тепер йому потрібна допомога, таку, яку він робив Україні допомогу, Україна тепер робить йому. <laughs> Розумієте? Це все ми так знаємо. Але тут страшне те, що нарощується потенціал і те, що це вже підписані документи. Є той, хто постачає йому цю зброю.